І ось пройшов Октябрьський переворот. Якщо пам'ятаєте, перед Октябрьським переворотом Каменєв та Зінов'єв зробили таку витівку. Вони виступили проти Леніна. Ленін образився і виключив їх з Політбюро. З цієї причини перше Політбюро після Октябрьського перевороту складалося із 4 осіб. Ну, дуже мало. Взагалі, якщо чесно, після цього воно таким маленьким не було. Що ж це за 4 особи? Зрозуміло, Ленін, Троцький, Свердлов і Сталін. Злі язики розповідають, що Сталіна Ленін включив у Політбюро як противагу євреям. Свердлов і Троцький були євреями. Але це лише розмови. Швидше за все, якісь інтереси таки були. Але у будь-якому разі він був людиною в Політбюро. Після цього взагалі була традиція в цих комуністів щороку проводити з'їзд, обирати ЦК, Політбюро. Повне відео ви зможете подивитись в посиланні нижче під цим відео.